Ви тут базар колись був?
Ні.
Базара нічого не лишилося.
Часто випадають такі гарячі путьовочки. <laughs> В таких самих гарячих точках, мабуть, як були Урожайне, Мала Токмачка, зараз на даний час Авдіївка. На Урожайному напрямку під час контрнаступу, коли окупаційні війська відступали, вони підірвали дорогу, щоб не уможливити наше просування в подальшому під час наступу. Виїжджали потемно, яма була приблизно глибиною, дорогу підірвали на метрів 6-7. Засипали, поки ще можна було, ще не було дронів, не засікали, але не завжди так попадається. Ворожий дрон трошки нам пошкодив нашого індійця. Люди живі, відновлюються. Тобто своїм ходом ця машина ще змогла виїхати. Хлопці надали друг другу допомогу і з гарячою машиною виїхали в безпечне місце, там, де їм вже надали допомогу на стабілізаційному пункті. Також були задіяні не тільки самоскиди, були задіяні екскаватори, так само погрузка матеріалу і шляхопрокладачі. З задачею справилися, і наші війська все-таки пішли в Урожайне.